Чи не в кожній інформаційній програмі ми повідомляємо про діяльність на теренах району проекту ЄС і ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Минулого тижня для представників громад-учасниць проекту були проведені тренінги навчання, а чергова зустріч була зосереджена на правильності оформлення мікропроектної пропозиції. Відкрила черговий тренінг для організацій громад, відповідальна за впровадження цього проекту у районі, заступник керівника виконавчого апарату районної ради Марія Марончак. Вона вкотре наголосила на важливості цього проекту для місцевих громад. Адже завдяки коштам проекту, місцевого бюджету і громад вдасться вирішити бодай одну соціально важливу проблему. Відтак, інженери проекту Олег Рогозін та Олег Баранецький провели для представників громад Рогатинської міської ради, Чесниківської, Жовчівської, Васючинської та Вишнівської сільських рад навчання. Ціль тренінгу – навчити громади самостійно працювати над замовленням проектно-кошторисної документації та визначати бюджет мікропроектів. Наступним кроком проекту стане форум місцевого розвитку за участю не тільки громад-учасниць, а й перших осіб району і представників проекту.